Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на перегляд чергового матчу Богдана Івашка, Володимира Дячука та Олексія Олексіва. Передача на Андрія Кузьміна, той забиває гол! один нуль! Андрій Кузьмін передає велике вітання на той кращий світ Юрію Ру... Може пробити з цієї позиції над поперечкою. Юрій Ленько. Вітрук вже провели свій матч. Гайдар, ударна позиція, передача, Олексів, гол! один один! Incora зрівнює рахунок на четвертій хвилині. Після чарівної передачі Олексій Олексів. Трішки раніше. Дзюба. З носка немає голу Щепанський. Броняється Володимир Дячук. Переведення направо. Вихід віч-на-віч Михайлюньо. Голу немає, стійко. Проти останнього Максимов. Втрата Михайлюньо. Вихід фактично віч-на-віч пройшов Дзюбу на ударній позиції з лівої. Гол! два один. Ярослав Михайлюньо. Не давайте йому просто. Олексів. Хоча ні, тут навіть не він пробиває, Олексів зараз відпочиває. Це був Володимир Дячук. Удар, гол! два два! І важко забиває Андрій Кузьмін. Наразі не зумів підстрах. Андрій Гайдар. Втрата, Ігор Кравець. Помиляється також. Гайдар з лівої, удар немає. На лівому фланзі знову ж таки є підтримка. Передача напрямку Івана Гроб'яка напрошується. Заряджав свою гармату. І важко ближній кут Щепанський. Повертаємось з великим нетерпінням на перегляд другої частини поєдинку матчу між Scout Gaming Group та Райно. Ось ця біла футболка від Андрія Кузьміна. Зараз вихід віч-на-віч. Гол! три два! Дубль від Олексія Олексіва! Олександр Щепанський. Нічия зіграє на користь іншим суперникам. Удар від Кравця! Впевнено, поряд з власними воротами. Знаєте, немов такий сторожовий вірний друг. Дзюба. В центральну зону Павцю заблокував суперника. Кузьмін віддав передачу. Михайлюня ближній. Розігрувати. Віддає діагональ вперед на Андрія Гайдара. Той перекинув Щепанського. Що по дітей все гаразд. Він знову у строю. Зараз важливо не пропустити. Щепанський сейв. Пас у стіночку. Пройшов Кравець з носка. До завершення цього поєдинку фактично за шість балів. Удар від Кузьміна в дальній кут. Стояв на ногах, віддає на Кравця. Ударна позиція. Немає голу, поперечка. Гайдару дуже. Фланг. Зараз передача від Максимова. Знову Кузьмін. Михайлюньо. Піддає передачу. Гол! Максимов! три три! Браво! Ска...
Скаут це Максимов. Він зараз може принести перемогу і важко! Вау! Богдан зводить з розуму усі трибуни і лаву запасних. На таймері віддає передачу на Кузьміна. Кузьмін на Михалюня. Потрібно прострілювати удар. Стійка! Теж буде не менше емоцій.